Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 січня. Хто не відмічав Різдво 25 грудня, то я вітаю вас сьогодні з Різдвом. А хто відмічає два рази, взагалі бомба. Я не відмічав ні 25 грудня, ні 7 січня не буду відмічати. Кашель повністю не відпускає. Ну хоч горло перестало боліти. Бо це було щось страшне. Ми, коротше, сьогодні останній день акцій на цій неділі, а я так і нічого не купив. Те, що планував ще в перший день. Так що зараз треба буде срочно купити, бо завтра вже будуть другі, мабуть, акції. Так що ми сьогодні бральчанський, я тебе посетив. Сейчас покажу. Делать было нечего, поставив седло за 250 гривен. Получше, чим було. Бачите, з вентиляцією для дупи походу. Потихеньку їхав, щоб не нахапатися цього холодного повітря. Сейчас технічні сейчас нюанси. Быстренько, раз, раз. Ай, блин. А ну, хватит. Блин, так не хватит, ладно. Не будем.
Ой, ты смотрела сериал, который
Тут на брелках, конечно, постійно якісь события происходят, ноги ламають почтальони. Так, варена ковбаса олів'є 8,15. А я сначала прочитав просто олів'є, думаю, ніфіга себе салат олів'є. Так, зараз ми підемо. Цей плакат постійно, наверно. Дивіться, скільки людей. Давайте в толпу. Нирнем в толпу.
Ні, оце два кусочка. Щоб не було.
Буде менше. Якраз, бачите, і ценник з вами знайшла.
Ну, то бачите,
90, 78 код.
Я думаю, багато бабушок, балабушок відмічають Різдво. Коротше, все тут підлампічив. Ще треба якось вирватися за підножкою. Зараз я ще окріпну.
О, це мене жде, моя телега. Фу. Ташкент. Мотоцикл, погнав. Там я пачку пельменей куплю. Мішутку, ну в кінці вже, наверное. Давайте бухлішка. Опа, що це розмили? Оригінал Ловен Брау пиво. Поняли, яке то. А, я поняв. По 22,50 було, розмили. Ну, львівське можна брати, да? По 24. Хоча воно вважається, наверное, не ухті. Брендяшка по 27,08. Ням-ням, да? Чи не ням-ням? <clears throat> Ну, це порнографія вся. 57. А де ж ваші 47 уже? Все? Сразу червонець, бабах. І все. Так, давайте. Блін, я не помню, чи хліб мені надо. От это. Я вчора купив. Ладно, ми зробимо, якщо що, звонок другу. І по поводу хліба узнаємо. Так, що це у нас, авторські права грають чи ні? Якась дебільна музика. Хоча це не это. Це нормально, без авторських прав, я думаю. Шоколадос. Very Peri Millennium. Колись по двадцятки їх брав. Коротше, можна забути слово "колись". Вже воно не вернеться. Хоч долар стане і один к одному. Ніхера не вернеться назад. Так, давайте консерву, мене саме більше цікавить. Этот.
Ай, Світлана.
А, знаєте, мене цікаве. Ага. Вон лосьйон вверху. Лосьйон, я сказав, прикиньте, лосось. Боже, це таке саме, як і з лижами. Подивіться відос, який я лижі знайшов. Давайте. Так, беремо три баночки. Може, я цей раз успію на них. Лосось. Так як сказав, на мусорці знайшов не лижі, я відео сказав, відео. Ну, щось типа в цьому макарі. Так, ну на ці, от, кстати, частенько бувають акції на ці консерви.
Ну, у нас вони є про запас. А, і хотіли попробувати. Ну, Аня попробує, де вона? Де вона? Там ще по акції скумбрія якась. Ну, не ця. А ось, ой, сардіна, брешу. О. Хотіли попробувати. Ці відкривалки прикольні, не треба заморачуватися. Так, до якого года її можна попробувати? Аж до 27. Сардина з додаванням олії. Хоча вона не любить олії. Ой, це не надута банка. Я вже мокрий. Може, дві взяти? А вдруг воно отстой. Хоча не должно. Ні, не будемо перегибати палку. Може, вона не понравиться. А це така сама побільше, да? Ріга Голд чи ні? Ні, це Балт. А, це різні фірми. No, no, різні. Так, все, по консервах затарилися. Це таке можна і на день народження відкрити, як нема чого похавати. Консерву відкрив, кашу якусь зварив, кусок хліба положив і все нормально. Ну, це своя лінія не ухті, навірно, полтинничок. Так, ви поняли, да? Те, що ми вже провірили і постійно я його беру, те смачне. Так, ладно, хліба багато не буває. Навірно, я возьму чи не брать. Коротше, в мене постійні ці дилеми з тим хлібом, бо я все з хлібом їм. <coughs> Так. <coughs> О, трошки прохрипів. Так, треба так поставити, щоб не мішало. Андрій, 70 гривень. Модна олія. Красивий дизайн. На італійську поробили акцію, бо вона вже, мабуть, стоїть. Ніхто її не бере. Ну, в смислі, на оливкову. Я там не знаю, італійська вона чи не італійська. Ну і щедрий дар акції нам зробив. Коротше, це новорічні акції. Сьогодні останній день. Завтра вже все. Завтра вже будуть нові, я думаю, акції в АТБ. Так, хорошо, консерви я взяв. Десь в мене тут подсказка на листочці, я писав. Ага, все, я вспомнив. Давайте я візьму все те, що хочу.
Так, тут це 178 уже ціна щось давним-давно, мені кажуть. Так, знаєте, що мені треба? <clears throat> Печенье в коробці. Я вже починаю виставлятися Ані і своїм этим родичам. Починаю вже виставлятися. Вже родичі мені подарили баблішка. І я вже почав виставлятися. Вже винцо поїхало. Мені тепер треба. Трошки я вас закрутив. Зараз треба. А от воно, бачите, я бігаю як. Вон, 144,88 по карті. І коробка ж потім остається, ви ж в курсі, або під нитки, або ще під якийсь. Або ще під якийсь непотреб. 340 грам, кажись, да, 340 грам. Таке. Виставиться. Комусь бухлішком надо. І дофіга. Комусь солодощів купив і виставився, поняли? Так, дальше подсказка. Консерви я взяв. А мілка печиво. Чи є воно тут? Це Аня на базарі покупала акційне мілку печиво. <clears throat> Чи є воно тут? Я відходжу так далеко, щоб людям не мішати, поняли? Блін. Забув все, як пачка виглядає. По 60 гривень. Так, моя телега не мешает тут, блядь. Если что. Так, ладно. Де б його поставити, щоб не мішати? Так, розвісні. Да, ромашка вже 230 гривень кілограм. Вроде ж недавно було 170. Я по 170 її так би, щоб сильно і не брав. Кстати, от эти конфетки закончились, прикольні. Це ж вони, да, рошеновські такі лимонні смоктушки, такі маленькі, для свіжого подиху. 19, он 19,85, я не помню.
За скільки я останній раз брав. <clears throat> Так, починаю хрипіти. Чим більше балакаю, починаю хрипіти. Ну, у нас тут, в принципі, я б не сказав, що буде длинне відео. Я думаю, буде коротеньке. Хо-хо, що це? З смаком кавуна нац? Или я просто, він мені не попадався? Нац з смаком кавуна? Я даже не хочу пробувати. Я просто не можу представити нац. Я ось можу представити нац з этим вкусом горіха. І по 20 гривень. Ми їх хорошо наїлись тоді по двадцаточки, сейчас 25. Сразу пятерка на ровном месте. Блин, може шоколадки он рошеновські, може мадемуазель шоколадку купить. Ладно, хай я сделаю контрольний звонок. Мілки ось здорові, дивіться, бачите, різні. Різні ціни. Ох. Давайте даже присяду раз. Не пі, пі, пі. <clears throat> Блін, де та новинка? Точно може вона бути на базарі. Ще може в нашій заїду. В наше АТБ заїду. Коротше, такі печенюшки прикольні. <clears throat> Ну, типа барні, тільки я не пам'ятаю, така упаковочка, як оце рулет. Тільки мілка, і там вони маленькі, їх так багатенько штук. Ну, такого макара, тільки мілка. Отакі печенюшки, тільки мілка. І поменше упаковка. Ну, я їх щось не наблюдаю. Ладно, я тоді позвоню, проконсультуюся. Давайте тоді не будемо заморачуватися. Дивіться, як завжди, черги. Начало другого, прикиньте, на вулиці вже мрак. Ту-ту. За нас прошу, чи надо. Не хочу набиратися подряд. Воно вже зараз не так дешево, як раніше. Тобто переплачувати не дуже хочеться. Так. Коротше, воно з малиною, поняли? Ну, бухло постійно по акції в будь-який день, яке хоче.
Пішли глянемо на мішутку. А от що тут у нас? Філе охолоджене наша ряба. 160 гривень кілограм. 160. З мелочью. Чудо, чадо, чадо, чудо. Так, що тут мороженце? Три ведмеді фісташка. На фісташкове я не люблю.
Активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих магазинів, заступників керуючих магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників. Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, вчасну та конкретну заробітну
Так, зараз ми тут десь станемо. <coughs> Блін, хочеться прокашлятися. Так, вареники руть з картоплею та вершками. Блін, я вже не помню. Ну, нам оці понравились. У нас там ми затарились, як була акція. Ось вони є, ну до цін я вам не долізу показати. А ось, бачите. Ось ціни. Видно вам? Я оці возьму в упаковочку і все. Потому що я затарився этим Геркулесом. З куркою. От эти цвітні, короче. А, таких нема. Третього вида нема. Ну, все. Упаковка. Так, друзі. Молоко 3,2. Ні, то дуже для нас жирно. Ми 2, 2,5 бухаємо молоко. Кефір по акції. Короче, ферма трошки акцій зробив. Сметанку якийсь. Я не понял. Подождіть.
Де моя телега, блядь? З рюкзаком.
Насолода! Ну купи, купи, купи! Ну так смачно, ну не можу. Ти тільки подивись, як крутиться мій хвостик. Ходімо негайно в зоовідділ, от прямо зараз. Біла пачка, в самому низу. Давай, шукай.
Прикиньте.
Собача.
Де телега моя з рюкзаком? Що, я лоханувся, я десь...
Не менше, ніж. Боже, какое вкусное, да?
Підождіть, я її що, сам тут оставив? Или це эти откатили? Фу, вот очко жим-жим. А в рюкзаке ж мене ключі від велосипеда, прикинь. Це от этот чотирьохглазий, походу, откатив, бо вони товар розставляють. <clears throat> Ладно, друзі, сделаємо так. Хай стоїть. Вот это я, короче, висадився, прикиньте. Все, тепер хай тележку катають туди-сюди, краби. О, кому міша, хай откатують, я манав її з собою тягать. Так, краб'ї, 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 краб'ї. А, є там сири по акції, но ми любимо вже адигейський, я люблю їздити за ним. Плюс в мене плавлений сирок є. Ой, плавлений сирок. Тверді сири у мене там дві пачки є. Ще зі старих акцій. Короче, я телегу там или оставил, надо по видео глянуть. Или я телегу там сам оставил, или просто її откатили. У мене вічна голова тут така забита з цими ценами. Так, оце я люблю сир з Звенигора. 64 гривні зараз по акції. Но, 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 но. Не буду я це раз брати. Мазалки, мазалки. Нема мазалків ніяких хороших. Ой, куди воно летить все? Не догониш. Молоко, молоко, молоко. Так, хорошо, ладно.
Повертайте час українських військових.
Все, зелені.
Це місце у черзі.
Короче, зелені пельмені так і не появились. Тигриня, кстати, нема. По акції. Оці мені нравляться не по акції. Сосисок, значить, ніяких я не беру. Так що все, в прольоті ковбасні эти ковбасні вироби. Хамони.
Дмитро реально далеко зайшли і висушили кабаноси з красушки. В них тільки м'ясо. І ніякої води. Надто м'ясні, надто кабаноси візьмемо.
Ага, аквамарин. По 45. Водний мир. Що, взять баночку НЗ, а ну. Це м'ясо кроля з лососем. Креветка в соусі. А що це за фігня? Що це за креветка в соусі? О, давайте візьмемо хай. У мене Аня таке любить. З арктичною креветкою в соусі. Короче, намазати 48 гривень по карті, да? Норвег.
Українські варенички із часниковим соусом. Ніжну італійську
Хай пробує. Вона любить такі намазки. Я то ні.
кавказьким соусом сацебелі.
Бо такого в приложенні не було, поняли? В додатку я дивився АТБ. От це, звісно, я би таке попробував, бо, ну, наверно, крута штука, дивіться, вже креветки готові для вживання. Акція криве 100 грам, 100 грам 93 гривні. Просто що мало. А так би я мог би його приобрести. Що тут я їла гриби? 55. Вон по полтиннику.
Шановні батьки,
3,39.
та обирайте пюре Гербер у зручних упаковках. Спробуйте пюре у великій упаковці, яку легко брати з собою. Тільки фрукти для малюка, без додавання цукру. Гербер – все для малюка. Безумовна перевага належить грудному вигодовуванню.
Ну, яйця подешевіли, да? Так як розібратися на двадцятку. Некоторі ті, що були по 70, зараз по 50. Вроде.
Віка, ти їсти не йдеш?
Ого, вот это вона вам крикнула, да, в ухо? Якщо Віка мене дивиться якась, неї спрашують: "Віка, ти їсти не йдеш?"
От грьобане это пирожное, чи як його, печенье те, мілковське. Де ти заховалася? Воно й тут може бути. Що ж саме цікаво. Може бути там. Вічно щось я купив, а я його потім не можу знайти. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Блін, це було по 27, уже по 32. Це ж по акції я вам кажу, що було по 27. Вот эти всі види по 27, а тепер уже по 32, 50. <clears throat> Короче, грубо говоря, пятерку тоже накинули. Моментом. От вам і підняття тарифів і всього прочого. Тупо на нас. Все воно випливло тупо на нас. Власники АТБ, чи власник, чи власники, вони не постраждають. Так, делікатесиків типа подкупив. Ну, в наше время якусь консерву купив, уже вважається делікатес. Так, що ще? Все, друзі. Гарного вам вечора, гарного перегляду, тихої, спокійної ночі, мирного неба. Побачимося в наступній серії. Буду потрошки вилазити з нори. Давайте, пока-пока.